Вітання на каналі. На огляді байк від Elwinn Diavel. Двигун встановлений 5000 Вт, привід ременевий, максимальна швидкість 130. Наскільки ви знаєте, центральний двигун тут більше йде динаміка набору швидкості, ніж сама максималка. Тобто, якщо порівнювати з мотор-колесом 5 кВт і з центральним двигуном на рівні, то тут динаміка буде набагато швидше. Тобто це можна порівняти приблизно як мотор-колесо 10 кВт. Акумулятор встановлений залізофосфатний, кількість циклів заряд-розряд 3000, ємність акумулятора 8,6 кВт години, дальність ходу на одному заряді 100-120 км. Звичайно, якщо навалювати, то можна і 50. Для прикладу, коли ми тестували байк і ось возили на сертифікацію, це 15 км в дві сторони. Акумулятор був заряджений повністю, і коли вернулися назад, показувало 85% залишку. Тобто, ну, режим був, звичайно, такий нещадящий, тобто вижимали повністю. І на світофорах перший, і розгін, тормоз, розгін, тормоз, тобто абсолютно нещадящий режим. І, в принципі, з цього якби можна зробити висновок, що тут також буде десь 100-120 км це міського режиму на цьому акумуляторі. Гальма встановлені дискові гідравлічні. Спереду стоїть два супорта двопоршневих. Гарно зроблено, хромовані. Ну, навіщось висічено брембо. Цього, звісно, можна було не робити. Ну, маємо, що маємо. Ну, виглядає непогано. Ззаду стоїть супорт однопоршневий. Гальмівні бачки на гальмівну рідину виведені біля кожної машинки.
Також встановлений АБС і спереду, і ззаду стоять датчики. Тут ми можемо побачити. І виведений ще датчик біля замка зажигання ось тут. Що стосується двигуна, цей двигун йде цільна конструкція з мономаятником. Тобто він не встановлений окремо на рамі, не на маятнику. Тобто це цільна конструкція, двигун разом з мономаятником. Що стосується ременевого приводу, то тут, звісно, можна погратися. Можна погратися звіздою, розміром звізди замінити, тобто, щоб була більша динаміка набору швидкості або сама швидкість. Ну, тобто, хто як більше любить. Підвіска. Спереду стоїть перевернута вилка, ззаду амортизатор. Також за запитом клієнта ми пом'якшили хід, так як клієнт приїхав і каже, що він мені чуть-чуть жорсткуватий, то ми на два оберта його послабили. Ну, тобто, звісно, це кожен собі може підрегулювати під свою вагу. Працює легше. Підвіска відпрацьовує непогано. М'ягенько, передня вилка, задній аморт. Зробимо. Ого. Додатково встановлені крашпеди. Так, непогано дивляться. За запитом клієнта було встановлено задній підкрилок і заодно і підставка під номер. Шини. Задня шина встановлена 200 на 55. Так, ви можете порівняти. Передня шина встановлена 120 на 70.
Дисплей встановлений LED, показує заряд акумулятора, пробіг, є пробіг тріп, тобто з моменту включення-виключення, і загальний пробіг. Також показує режими швидкості, це 1, 2, 3 і реверс. По органах управління справа стандартно, як на всіх наших байках, це світло, сигнал. На лівій ручці режими швидкості це паркінг, драйв, спорт і реверс назад. Поворотні сигнали, дальнє світло, аварійний сигнал.
Коли ви припаркувалися, стоїте, з кимось розмовляєте, то можна включати, є така якби неактивна ручка газу, щоб ніхто не газанув. Ну або на паркінг.
Гальмівні ручки встановлені зручні. Тобто їх можна підлаштувати під будь-який палець, під будь-яку руку. Нахил. Фара встановлена LED, ходові вогні, ближній, дальній також LED, поворотні сигнали, задні поворотні сигнали та стоп-сигнал, габарити, також все встановлено LED. Кронштейн для ніг у Diavel, це, напевно, тільки у Diavel йде. Він такий великий, литий, тобто і наперед, і назад. Тому що у всіх моделях йде окремо кронштейн для водія і окремо кронштейн для пасажира. Додатково можна замовити повний комплект пластику, що буде закривати бокс акумулятора. Тобто цю частину можна дозамовити окремо, кому як більше подобається.
Поліція! Ми ще й виїхали без дзеркал, без номерів. Ми їдемо на сертифікацію. Я думаю, можна буде розказати.
Так як мотоцикл 5 кВт, то вже потрібно реєструвати.
Стосовно замовлення або комплектацій, звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую.